Пройшло майже 200 днів жахливої, важкої війни. Це довга дорога від візьмемо Київ за три дні до контрнаступу на Херсон. Але, друзі, перемога любить тишу. Вже, це хто сказав? Це я сказав. Ага. Взагалі-то кохання любить тишу, але без закоханості дивитись на те, що роблять ЗСУ, неможливо. Тому і перемога теж любить тишу. А коли Херсон повернеться, ви перші, хто про це почує. І ми запишемо Байрактар Ньюз» із українського Херсон. Тому зараз давайте краще згадаємо тих, хто не так помітно, але приклав руку до цих успіхів. Полетіли байрактарчики. Полетіли. Байрактар Ньюз» Головними складовими успіху України в цій війні є наші військові, дух українців, західна допомога та Сергій Шойгу. За даними британської розвідки, Шойгу усунули від управління військами Рефі в Україні. Так би мовити, негативно призначили. Таким чином Путін відправив Кужугетовича на заслужену панічну тривогу за своє життя. За твою службу за добрість перед тієчислам. Значить, вот тобі водки. Куди Шойгу може піти після відстав? Адже навички сидіти та кивати путіну не скрізь можуть бути корисними. Ґріміру, а хто ж тепер займе місце шойгу? Де ж вони знайдуть? Оленя рай, якому так кому такі? Так, добре. Ми можемо зайти і з іншого боку. Майже 50 тисяч знищених орків. Заслуга, Шойгу. Заслуга. Перехід від статусу другої армії до перших клоунів у світі надбання, надбання, підводне життя крейсера. Москва. Успіх, безперечно, успіх. А усі заслуги та надбання мають бути відзначені орденами та медалями. Тому урочисто нагороджуємо шойгу орденом за удобрення українських полів. Орден за жест доброї волі, орден за визволення Республіки Бурятія від Бурятів, зменшення туристичного напливу до Криму або орден мамулічки першого ступеня. І головна нагорода від усього українського народу: орден за взяття за гаркаву щоку. Ніхто. Он там, я не знаю, чем он заведует, там, армии овец или чем он еще заведует, но войну он точно не заведует. А теперь Юра Великий зиграя людину, яка зиграла генерала. Пародия на Шойгу в Байрактар Ньюс. Добрый день, уважаемые коллеги. Начнем нашу пресс-конференцию. Меня зовут Шойгу Сергей Вкожу Одетович. Как меня еще называют в народе фанерный маршал Министерства замедления Стекливой Федерации. Задавайте свои вопросы. Добрый день, Анатолий Краснощеков, телеграм-канал «Один в поле Нигиркин». Как вы прокомментируете ситуацию с вашим отстранением от должности? Ну, начнем с того, что я пришел на эту должность уже слегка отстраненным от ситуации. А по поводу того, что меня отстранили, могу сказать, что это было глупейшее решение изначально поставить меня на эту должность. Я еще тогда говорил, командовать армией – это вам не оленям хвосты крутить. Хотя и в оленем хвостокрутстве я тоже не особый эксперт так сказать, не пришедший Шойгу Чем вы планируете заниматься теперь? Ну, как и все это время, находясь в должности, ничем. А там дальше посмотрим, может, еще чем-то ничем займусь. Или вы думаете, мне нечем чем-то ничем заняться? Ну, например. Ну, вот, например, чемодан за Путиным носить буду. Там у них постоянные кадровые эти кучки. И те кучки постоянно надо кому-то убирать. Тем более сейчас ситуация обострилась. Скорее всего, обострется и сам Владимир Владимирович. А это уже как минимум два чемодана носить придется. Так что как-нибудь справлюсь. Такой вопрос. Скажите, почему замедлились темпы спецоперации? Во-первых, они не замедлились, а отрицательно ускорились. Выражайтесь правильно, мы для кого методичку полгода писали. Да и вообще, перед началом этой пипец операции Путин сказал, что мы возьмем Украину за 2-3 дня. Я тогда еще ответил, что это полная ерунда. Нам и двух-трех часов для этого хватит. Если бы украинцы не сопротивлялись, нас бы давно уже на Украине не было. Мы бы, наверное, были уже где-то в Польше или в Прибалтике, точно не могу пока сказать. Еще такой вопрос. Почему наши ПВО в Крыму не сбивают украинские ракеты? Ну, во-первых, кто вам сказал, что это ракеты? Вспомните, как крымчане дружно вопили. Мы на родине, теперь хоть камни с неба. Ну вот и накакали. Теперь эти камни с неба и летят, попробуй сбей их. А во-вторых, даже эти высотоконченные ракеты С-300 Высокоточные Не перебивайте, я знаю, о чем говорю Вот, посмотрите Так вот, эти высотоконченные ракеты С-300 В целом, конечно, сами по себе неплохие Когда они стреляют сами по себе а то мы расконсервировали старое вооружение, оно ни в Шойгу, ни в Красную Армию. И последний вопрос. Сергей Куловдютьевич. Кужугетович. Да. Почему на складах боеприпасов так много курят? Ну, во-первых, не надо выдумывать. Никто там не курит много. Там достаточно одной-двух затяжек, чтобы хорошенько накурился весь личный состав вместе с техникой. А во-вторых, мы провели уже воспитательно-профилактическую работу. Никто там больше не курит, потому что... Курить там уже негде, да и особо некому. В целом, скажем так, ситуация под контролем. Пока, правда, не могу сказать, по чьим именно. А с другой стороны, мне, в принципе, пофиг, потому что я к этому уже не имею никакого отношения. Хотя, кого я обманываю, мне и до этого было пофиг. Вид явных союзников Украины перейдем до героев, чьи имена нам невідомі. Бойові гуси, бавовни, ефекти лінзи. Це застаріло. На порядок денний вийшли бойові гіпнотизери СБУ. У Москві е жінка десь приблизно років 65 спалила машину начальника генштабу РФ. Зять жінки заявив, що її загіпнотизувала СБУ. Я знову гіпнотизер попався. Ось бачите, головний міф розвінчений. Хороші тещі. Існують. Ми, звичайно, всі не зрозуміли, куди зникло шоу зірки під гіпнозом. Але щоби права на нього викупило СБУ, це, звісно, під. Спать! Я не хочу спать! А тепер піднесіть до телевізора банки, заряджаємо воду на ненависть до русні. Байрактар Ньюз репортаж з того самого секретного відділу гіпнозу СБУ. Злякалися? Бажаю здоров'я! Ту, ту ту З вами майор Юрій Гіпноткач. Ми знаходимося у Святе святих, у суперсекретному об'єкті ГУР імені Алана Чумака за адресою Гогольчука 17 5. В нашому випадку гур це гіпнотичне управління розвідки. Кошпіровський гіпнотизував через телевізор, а ми це робимо через тепловізор. Саме тут б'ють ворога по міскам наші гіпнотизери, маги, чаклуни, відьми та мульфари. Наш відділ зробив багато за часи війни. По-перше, це ми навіяли російській армії, що те, що вони одягають, називається касками і бронежилетами. Хоча насправді це гімної палки. По-друге, ми змушуємо російських солдатів курити біля боєприпасів та кидати бички в порох. Значить, за цими дверима ПЗРК. Потойбічно зачаровувальний реактивний комплекс. Він стріляє самонаводящими порчами навіть по фотографії. Насправді ви точно бачили нашу роботу. Але навіть і не здогадуєтесь, що це ми. Наприклад, це ми е, змусили повірити Шойгу, що він генерал, який розбирається у військовій справі. А так, то він тупо є а поверхом нище знаходиться наша ДРГшниця – бабка з пустими відрами. Її секретне завдання перейти дорогу кортеджу Путіна. До речі, це ми навіяли Путіну, що він жінка. І він почав носити взуття на підборах. Але то ми так, не для діла, а чисто відділом поржать. Потім ми зробили так, що він почав вважати себе дитиною і почав говорити всякі дитячі приказки. Хто як обзивається, тут так і називається. А тут сидить. Гордон, провісник ще той, голову пудрять. Коротше, пірамідки вразці знову пішли. Значить, найуспішніша наша операція це загіпнотизувати руку Путіна. Це на відео вона не рухається. Коли його не знімають, вона його б'є. До речі, ходять чутки, що по лендлізу нам передали Дамблдора. Але це засекречена інформація. Ще одна досить секретна інформація. Але я думаю, що і так всі знають. Е, у нас стоїть найближчий до Лукашенка жучок. Ближче просто не буває. Хочете послухати? А пустіть, ласка, штани пониже. Ага. Цей жучок у Лукашенка в усах. Чи є в нас державні нагороди? Ні. Тому що на горі вважають, що це ми їм внушаємо нас нагороджувати. Ті обережно. Насправді це незвичайне яйце. Це викочувальне яйце. Це хімічна зброя. Зазвичай вона використовується в плацкартних вагонах. Якби я не пригнув на нього і не провів обряд по знищенню, то від його запаху тут би розірвало все на. Mm. Піду ще пошукаю заговорення огірочки. Хоча я вам щось багато розповів, тому до побачення. Рідкісний окупант допливе до середини Дніпра. Микола Васильович Хаймарс. Тому в Херсонській області окупанти скуповують і крадуть човни та надовні матраци. Це проста математика. Що більше дірок у Антонівському мості, то менше стає надувних човнів у магазинах Херсонської області. Ще день-два роботи хаймарсів і надувні гумові жінки в секшопах закінчаться. Не те, що матраці. Все, що можна надути, скоро закінчиться. Тому дамо ще декілька методів і як можна втекти. Найлегший спосіб, як втекти від ЗСУ вмерти до того, як вони вас знайдуть. Далі можна натягнути трос між берегами та перейти, як канатоходець. Правда, без пральної машини. З нею. Не збалансуєш. Мішо, розраціліша! Найближчим часом із новим флагманом Ерефі не буде те саме, що і з попереднього. А з расистами трапиться те, що мало статися ще до їх народження. Вони безславно загинуть у гумових виробах. Боже, я так внуків хотіла. Кожен херсонський собака знає, що ЗСУ скоро звільнять херсон. Тобто, расисти тупіше собак? Так. І про це б докладніше у нашій рубриці Руське Дискавері в мережі з'явилось відео, як брати Суркіси тікали з країни. Росіян продовжують переконувати, що вкусна і точка нічим не відрізняється від Макдональдса. Шойгу побачив результати ударів по Крим. Ситуація, яка може бути знайома багатьом чоловікам. Уявіть, перша ніч з дружиною, яка шість місяців була у Польщі. Ми, звичайно, ні на що не натякаємо, і можливо, це правда. Але на ім'я головнокомандувача української армії Валерія Залужного забронювали номер в Криму на жовтень. Тішить, що жовтень. жовтень це вже скоро. Ми хочемо звернутися до Валерія Федоровича. Міні баром користуйтеся поповні за наш рахунок. Ти стоїш на порогі удивительного перемоги. Це не лише привід раді. Це привід ще сильніше допомагати нашим Збройним силам без відпочинку та перерви. Щоб у жовтні разом із Залужним відпочити та подивитися на салют на Ялтинській набережні. Слава ЗСУ! Слава Нацгвардії! Слава Україні! Війна буває. Просто гра. дитяча на майданчику. Зі зброєю не у бій вступають хлопчики, кров із коліна потече у малолітнього бійця. Покличе мама і війна, одразу призупиниться, покличе мама із вікна, і тут війна закінчиться. А є війна у на річ, де чорно білі правила. Де гинуть кращі пацани, неначе то є правильно, де не з коліна кров тече уже дорослого бійця, і мама кличе із вікна, а він не повертається, заплаче мама, а війна ніяк не зупиняється. Війна навчила бачити все, що насправді дорого, і показала, хто ми є перед обличчям ворога. Поранила усіх, у кожного посілила, але зламати не змогла, і віри не знецінила, але зламати не змогла, і душу не знецінила.